Good morning.
Це саме той крузак, на який ви донатили, за що я вам дуже вдячний.
Побыл интеркулер. В общем, ну, насобирал кучку.
Звісно, тут все заблюрено, але для розуміння ви зможете це оцінити.
Дякую, приємно до сліз.
Це ж матрас. Треба забирати, я вважаю.
Найбільший мій окунь, я таких окунів ще вживу не бачив.
Тим більше. Усім привіт, друзі! Цього разу відео починається у Німеччині, Дюссельдорф. Приїхав я сюди, щоб забрати ось цю автівку. Це саме той крузак, на який ви донатили, за що я вам дуже вдячний. І ще окрема подяка групі «Допомога ЗСУ» в WhatsApp, Олександр Кнауп, а також Вадиму Мирошниченко. Придбаний він був у Польщі. За нашим проханням Саша Мохнатка, за що окрема теж подяка, його подивився і впевнив нас, що дійсно це автівка, яку вартує брати. І пізніше вже пригнаний у Німеччину. Хтось може сказати, що автівка занадто коштовна, але цей підрозділ просив саме Land Cruiser сотка. Чому? Бо вона надійна. Так, вона старенька, про що свідчить навіть диск, який в магнітолі там залишився. Але хто на такому катався, той розуміє, про що йде річ. До речі, в підрозділі, в який поїде цей крузак, навіть є собака, яку підібрали в Авдіївці, яку звуть Тойота. Тут поміняли ремінь ГРМ, ну, це важливо, три тисячі кілометрів, все ж таки мені тулити ще потім. Ну і фільтра масла. Остаточно СТО буде вже в Дніпрі. А поки все це мінялося, для мене було якесь повернення у минуле, бо старий друг Вільям Столк, з яким ми колись знімали передачу «На хвості», дізнався, що я у Німеччині, і запросив мене та друзів до себе, щоб провести просто один файний день і нагадати, чим ми будемо займатися після перемоги.
Good morning. <laughs> Flashback.
Де живеш?
What city?
Ukraine. От і первенець. Що тут сказати? Це риболовля.
Такий маленький окунь.
Такі, такі окуні.
Маленькі окунці, за якими ми всі так скучили, да? Як тобі окунець?
Нема цензурних слів. Нема.
Oh, Zander. Okay.
Повернення у минуле. Просто. Занда. Дякую, Вільям.
Nice.
Thank you.
Риби не спіймав, то до дрона допригнув. Це ж матрас.
Треба забирати, я вважаю. Нашим пацанам пригодиться.
На крайняк в якості камікадзе хай запускають в один кінець, все.
Знову маленький окунець.
Це найбільший твій окунь?
Найбільший мій окунь, я таких окунів ще вживу не бачив.
Thank you, William, for, for flashback.
Yeah. <laughs> For flashback is good, eh? But good you were here.
Yeah, it's present for you.
Oh, let me see.
From Ukraine with love.
It must be on the on the <laughs> on the pole.
On board. <laughs>
<laughs>
On a board.
That's good, eh? Is it good?
It's for your wife.
Oh, I will give it to her. Thank you. Eh?
Thank you.
Good that you are here. Perfect. Okay.
А ми повертаємося на склад вантажити нашого крузака. Коли я побачив все те, що назбирали тут наші німецькі друзі, я зрозумів, що все не влізе сто відсотків. Були навіть думки, щоб придбати причеп, встановити фаркоп на крузака, але це не вихід, а вихід знайшовся сам по собі. Частину головну ми відправили фурою, це були Starlink і EcoFlow. Після чого нова пошта, вам також вітання за... і дякую за промокод, що ми безкоштовно відправили спальники і каремати, це те, що займає найбільше місце. Ну і залишилось у нас усе це. Тут у нас комутація, інструмент цілими ящиками. Це потрібно на мехбати. Лопати, термоса. Ось з людиною зустрівся, шкарпетки теплі передала. Ноутбуки, монітори. Це також потрібно. Корм для тварин. Ось такі медичні сумки, які можуть застосовуватися будь-де. Вже напаковані, теж забиті повністю. Це у нас для бригади «Ураган». Тут посуд, ножі, все, що потрібно на кухню. Спеції, ціла коробка.
Так, про бригаду «Ураган» тут у Німеччині знають завдяки нашим відео і теж для них збирають все, що знадобиться на кухні. Біноклі ось такі люди повіддавали, це щоб їх не купляти, можна їх тут безкоштовно знайти. Також ось така велика плазма піде на штаб до наших артилерістів, щоб вони дивилися у прямому ефірі, як знищуються окупанти. Ще одна несподіванка. Пам'ятаєте, є такий художник, який в окопі намалював картину, потім Джонсонюку її подарували. Так ось він тут у Німеччині і спитав, чи є в нього час, і просто взяв і намалював картину, яку ми вже відвеземо нашим бійцям. Ну а зараз пакуємо це все і в дорогу. Трохи затрималися в Києві, але на це були причини. Трохи поломилися, да, Юрчик?
Да, рванула турбина на ходу.
Е, побили інтеркулер. В общем, ну, насобирав кучку. Але дякую вам, е, ви неймовірні, ви, ви зробили дуже гарну справу, е, допомогли відремонтувати.
Всім подяка, хто швидко задонатив і що за день ми це все вже.
Да, всім подяка, да. Змогли, змогли це все зробити і зараз вирушаємо на схід нашої країни.
Тут вже Юрчик завантажив Hell Energy. Дякуємо їм також. Забираємо ще одну автівочку. Попросили нас доставити. Ну і, звісно, порожньою вона не поїде. За це подяка фонду «Україна – це ти», а також Trinity Foundation. Вирушаємо далі на схід. Далі розвантаження автівки на фінальне С Т О, завантаження і до наших бійців.
Нічого собі.
Ой-ой.
Да.
Ой-ой.
А що?
А сюди.
Як завжди, Марина, привіт, дякую.
Тримайте німецькі карімати,
Ні, хіба собі.
спальники, подушки, собачка, котячка.
Будуть вдячні.
Джелібони будете їсти?
О, да, нормальна тема. Це так, щоб скучно не було.
Да-да-да.
Шкарпетки.
Із рук в руки в Німеччині брав.
Нічого собі. Крутяк. Ще й такий веселенький.
Угу.
Юрчик, тобі такий треба подарувати. Це ж твій любимий цвіт.
О, ну тут також.
Так, все потрошки. Кави, батончики, всякі солодощі.
Ага. Да.
Оце, напевно, от такі коробочки саме класно збирати. От.
Да, напевно, да, воно там все разом.
Воно і для людей простіше.
Да.
Ні, ну взагалі саме класно то донат, звісно. Бо донат на деякі інші речі йде.
сто відсотків на знищення русні.
Да. А це, е, а це теж.
То для, то, то, то для, для, для тепла і приємностей, а донат для знищення русні. Тому не забувайте донатити.
Альоночки, наших діток.
Да. Короче, PlayStation ти не привіз. Все одно вже. Той раз привезли такий гарний телевізор і без PlayStation цей раз. Ну, короче, наступний раз без PlayStation може не приїжджати навіть. Все.
Ця картина була намальована за декілька днів, що я був в Німеччині. З підписами.
Крутяк. Це лист.
<laughs> Да.
Вулиця Артилерійської бригади двадцять шість, Донбасяо. Дякую, приємно до сліз. Ні, ну що, друзі наші, Дюссельдорф, Україна, Марина енд Company, як завжди вдячний. Завжди приємно не те, що отримувати подарунки від вас, а бачити особливо вас можна і без подарунків, но цей телевізор буде виконувати правильну і нормальну функцію і буде прискорювати знищення русні. Тому велика подяка, слава Україні,
Героям слава.
Героям слава.
Дюссельдорф forever.
Для тих, хто питав, для чого на фронті ноутбуки, планшети, великі екрани. Ну, звісно, тут все заблюрено, але для розуміння ви зможете це оцінити, як виглядає штаб керування на монітори, які виводять картинку по ситуації на фронті. Таке у нас вийшло коротеньке відео, але довжиною в три тисячі кілометрів. Дякую всім, друзі, ще раз за донати, за вашу підтримку. Побачимося в нових відео.